Так, друзі, усіх вітаю. Громадська організація «Доста», Оля Германюк, Волинський осередок. У зв'язку з тим, що дуже велика кількість була запитань в приватні повідомлення, я вирішила вам все ж таки трішки донести інформацію і щоб ви могли самі зробити висновки, нікому нічого не нав'язую. Пам'ятаєте, в мене допис про Верховний суд, що була перемога, це, звісно, наша перемога, тому що в цю судову справу в'язався Кабінет міністрів України. Не знаю, що вони хотіли доказати, що вони хотіли показати, але все ж таки справа виграна. На жаль, справа виграна через порушення процедури, тому що працівнику не дали зовсім ніякого шансу і навіть часу на роздуми. В цій справі суд першої інстанції визнав незаконність карантину, потім апеляційний суд повністю скасував це рішення і постановив нове про порушення процедури. Ну і касація, відповідно, підтримала рішення апеляційного суду. Я думаю, що це логічно було і прогнозовано, тому що якщо слідкуєте за новинами, то та кількість доз, яка постачається зараз на нашу територію, так, вона є захмарною і, відповідно, процес тільки починається. І хто не вірить, що буде примусово, то я більше ніж впевнена. Хоча на державному рівні все добровільно. Пам'ятаю, що мені постійно говорили, що весь світ так робить, а ти не хочеш. Подивися, що робиться за кордоном, всі все роблять, а ти одна така розумна. Тому давайте проаналізуємо дійсно, що ж на даний час відбувається за кордонами. А, Німеччина. Суд виносить вердикт, тобто виносить рішення, де прирівнює оці новомодні уколи до суїциду. Уявіть. Ну, але тут немає, особисто для мене немає нічого дивного, дивного, тому що для того, щоб пройти цю процедуру, ви маєте надати згоду і всю відповідальність взяти на себе. Тобто, ні, все зрозуміло. Ну, але коли в Німеччині це йде на рівні е, уже судів, і коли суди відкрито про це говорять, я думаю, що вам потрібно задуматися. Далі, е, судді штату Нью-Йорку, буквально вчора вийшов е, пост про те, що вони зобов'язали всіх службовців, всіх, кого було звільнено незаконно або відсторонено від роботи, повернути на свої робочі місця і заднім числом виплатити всі заробітні плати. Вимога міста щодо вакцинації державних службовців була довільною та примхливою, зазначив суд. Звичайно, що примхливою, тому що комусь щось захотілося, ніякого підтвердження чи а, пройшло якусь а, курс, а зараз про це, до речі, я вам скажу.
Так, далі. Далі, далі, далі. одинадцятого жовтня, стосовно цього, що я хотіла тільки що сказати, одинадцятого жовтня двадцять другого року шість депутатів Європарламенту провели прес-конференцію в Європейському парламенті, і на якій розповіли про те, що Є С закупив чотири і п'ять мільярда доз а, цих уколів для чотириста п'ятдесят мільйонів жителів Є С. Генеральний директор а, однієї найвідомішої фірми, я так вам скажу, вона відмовилася брати участь у роботі спеціального ось цього комітету і не захотіла відповідати на запитання, які в Єврокомісії дуже і дуже багато. Коли пішов підрахунок цих доз, виявилося, що приходиться десять доз на кожну людину, жінку або дитину в Європі. Ну, це включаючи уже з новонародженими. Тої ін'єкції, склад якої ніхто не знає, тому що вона є засекречена. Хотілося б зазначити, що Pfizer, компанія, найбільша компанія, яка постачає оці всі дози, вона вже була раніше оштрафована десять років тому на шістдесят мільйонів доларів за підкуп хорватських лікарів, які були відповідальні за реєстрацію ліків та оцінку клінічних випробувань. І, до речі, це не єдиний скандал, який був пов'язаний з цією відомою фірмою. Далі. Прем'єр канадської провінції так само вибачилася за те, що був примус до людей, які відмовилися робити уколи. Вона навіть сказала, що всі ті штрафи, які на них накладалися, стосовно цих штрафів буде амністія. Я більше ніж впевнена, що подібна ситуація буде відбуватися і в нас в Україні, тільки значно пізніше. Потрібно просто перечекати і дочекатися. В нас на даний час всі касаційні суди чекають, ну і так само місцеві районні суди, вони чекають рішення Великої Палати. Ну, не знаю, наскільки це є правильним і яке буде рішення, тому що має відбутися це дев'ятого листопада, не так довго зачекало, ну, нам залишилось чекати, почекаємо, побачимо. І я думаю, всі судові справи, тому що по моєму районі ні одна справа не була ні виграна, ні програна. Ну, з однієї сторони, я думаю, що судді поступили мудро, тому що вони не хочуть себе підставляти. Більше скажу, якби вони розуміли, що дійсно все правильно на законному рівні, то рішення щолкалися б як горіхи. А так вони в певному тупіку. Якщо дійсно людина розбирається в законодавстві, то вона автоматично, не потрібно навіть там вглиблюватися, вона відразу розуміє, що йде певна афера, йде підміна понять, іде навіть, можна сказати, ну, в нас, в нас діє верховенство права, і закони України не можуть підзаконними актами якимось порушуватися. І я думаю, судді прекрасно це розуміють. Ну, ми почекаємо, побачимо, що нам дев'ятого числа скаже Велика Палата. Думаю, для нас це буде ну, дуже і дуже важливо. Тому, шановні, інформації на даний час в мережі інтернет, Фейсбук, телеграм-канали є дуже і дуже багато. Вам всього лиш навсього потрібно покопатися, подивитися і почитати. Керуватися тим, що мені так сказали, я думаю, це нелогічно, тому що кажуть нам дуже багато. Ви бачите, яка відбувається ситуація зараз навіть у нашій державі, так? Шмигаль заявив, що немає грошей, якщо нам їх не дадуть, то не буде чим виплачувати заробітні плати, не буде чим виплачувати пенсії. Водночас премії, ті самі гази, так, ті самі наші навіть депутати, так, вони вже на двадцять третій рік заклали кошторис, врахували навіть те, що їм простий олівчик потрібен буде, і це ми маємо з вами їм проплатити. І житло їхнє, і доїзд їхній, а те, як будуть виживати прості українці, нікого не цікавить. Тому хочу просто, щоб ви дійшли висновку. Якщо ви самі про себе не почнете думати, то повірте, що про вас ніхто не буде думати, все просто в ваших руках. Робіть висновки, аналізуйте, читайте, досліджуйте, і лише тоді можна буде розраховувати яку, на якусь перемогу не лише на лінії фронту, але й в тилу, тому що тут іде боротьба набагато сильніша.